По традиції підіймаю гирю стільки, скільки незалежності України в новітній історії. 31 раз. Гиря 32 кг, це символічна гиря, котра виготовлена на заводі "АЗОВСТАЛЬ" в Маріуполі. Гиря має назву "Азов". Вона символізована тризубом, і вона надає нам, цей тризуб надає нам такий символ перемоги. Мої любі, зі святом Незалежності України, мої любі українці, хай живе Україна! Слава Ісусу, слава Україні! Мені не важко цю гирю жати 31 раз, я робив набагато більше, але тут трохи незручна дужка, і буду намагатися робити, ну, так, пошвидше. 16. Слава Україні! Фух, героям слава! Фух. Хай живе Україна! І хай живе український національний вид спорту. Гиря. Наша улюблена гиря, котра має назву "Азов". До речі, я знайшов таку ще одну гирю. Фух. Дуже рідкісну. Хочу придбати. Вона знаходиться в Білій Церкві. В Білій Церкві хочу поїхати купити. Україна, будемо жити. Не хвилюйтесь. Все пройдемо. Всім здоров'я і Божих благословень. Слава Ісусу!